Так, друзі, мої вітання. Сьогодні знову рубрика «Запит-відповідь», і цього разу хочу розібрати з вами разом відповідь від Міністерства юстиції на запит на отримання публічної інформації щодо мого розшуку. Так, сьогодні я хочу вам показати, як ви можете, сидячи вдома, не виходячи навіть із квартири, подати такий запит до Міністерства юстиції і отримати відповідь стосовно державного розшуку. Отже, що для цього треба? Для цього треба звернутися до Мін'юсту. Чому саме до Мін'юсту, я зараз поясню. Мене також цікавило це питання, але як мені пояснили, що до Міністерства юстиції України воно володіє єдиним реєстром боржників, а також інформацією щодо виконавчих проваджень. Вони мають доступ до баз даних, де фіксується інформація про осіб, які перебувають у розшуку. Тому саме через них можна отримати актуальну інформацію. І я звернувся з таким запитом. Шаблон цього запиту можу залишити в телеграм-каналі, ви можете його скачати та підставити просто свої дані і відправити до Мін'юсту. Та через п'ять днів по закону отримати відповідь, як це зробив я. Отже, запит виглядає таким чином. Чи перебуваю я, фамілія, ім'я по батькові, такого-то року народження у будь-якому виді розшуку, що здійснюється уповноваженими органами України, кримінальному, адміністративному, виконавчому чи іншому? Та якщо так, на підставі якого рішення, якого органу та з якої дати? Додатково зазначаю, що станом на дату направлення цього запиту щодо мене не відкрито кримінального провадження, мені не вручено повідомлення про підозру. Враховуючи вище наведене, прошу надати мені відповідь у встановлений законом термін протягом п'яти робочих днів на мою поштову адресу. Отже, приходить відповідь, в якій Міністерство юстиції України відкриває всі мої дані через реєстри і дивиться, вказує мені так, що в мене було два виконавчих провадження. Колись е, намагався оскаржити незаконні дії працівників, незаконні постанови, які вони виносили. Але завдяки криворуким адвокатам, до яких звертався, чомусь не змогли довести справу до кінця, тож е, довелося сплатити ці штрафи. І вони тут так це відкривають, все це показують з номерами цих справ і вказано, що ці справи закриті. Тому, що я бачу, судячи з цього, я бачу, по-перше, що постанов про адмін правопорушення не передавалося нікуди.
Тобто виконавчих проваджень на мене не відкрито. Але що саме цікаве в цьому? Цікаве в цьому те, що вони зазначили, яким чином відбувається е, взагалі розшук, саму процедуру. Згідно з положеннями статті двадцять шостої Закону України про Нацполіцію, поліція засобами інформаційно-комунікаційної системи наповнює та підтримує в актуальному стані реєстри та бази банки даних, що входять до єдиної інформаційної системи Міністерства внутрішніх справ України стосовно, зокрема, розшуку, розшуку підозрюваних, обвинувачених, підсудних осіб, які ухиляються від відбування покарання або вироку суду. Відповідно до пунктів одинадцять, одинадцять, два, сорок один, сорок два пункту чотири положення про Нацполіцію, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, Національна поліція відповідно до покладених на неї завдань розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування, слідчого судді, суду, ухиляються від виконання кримінального покарання, зникли безвісти та інших осіб у випадках, визначених законом, у межах повноважень, передбачених законом, організовує та проводить оперативно-розшукову діяльність. Є окремий закон про оперативно-розшукову діяльність. І я також його відкривши, не побачив там жодного, жодної згадки про е, так званий розшук від Т Ц К. Тому, розумієте, да? Про що йде мова? Далі. Забезпечує інформування уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, про хід досудового розслідування, вжиття заходів для розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, для внесення даних до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, створює бази даних, необхідні для забезпечення щоденної діяльності органів, закладів, установ, поліції у сфері трудових, фінансових, управлінських відносин, відносин документообігу, а також бази даних, що формуються в процесі проводження оперативно-розшукової діяльності відповідно до закону та інформаційно-аналітичної системи, у тому числі міжвідомчі, необхідні для здійснення покладених на неї повноважень, здійснює розгляд звернень громадян з питань, пов'язаних з діяльністю Нацполіції, підприємств, установ та організацій, що належать до сфери її управління. Крім того, відомості про осіб, яких притягнуто до кримінальної, адміністративної, дисциплінарної або цивільно-правової відповідальності за, увага, вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, вносяться до єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, що формуються та ведеться Національним агентством з питань запобігання корупції.
Тому, судячи з цього, можна зробити висновок, що такого розшуку, як розшук від Т Ц К, в принципі, Міністерство юстиції, принаймні, про це нічого не знає. Та якщо б людина була у розшуку, то Міністерство юстиції мені би про це повідомило. Тому невідомо. Тому що невідомо? Все відомо. Не знаходжусь я в розшуку. Все, до побачення. Ніякого розшуку від Т Ц К не існує.